У Ківерцях новий виток драми. Тамтешній голова, якого підозрюють у розтраті шести мільйонів гривень на бензовози для Зе Ес У, категорично проти відсторонення від посади.
А що мені кажуть, що газ обрізали?
Мовляв, хто, як не він, врятує громаду і поведе її до світлого майбутнього. Олександра Ковальчука підозрюють в особливо тяжкому корупційному правопорушенні. Правоохоронці просять суд відсторонити його від керування у громаді. Вважають, що то неабияк ризиковано. Кажуть, якщо він і далі буде виконувати обов'язки ківерцівського голови, то зможе впливати на свідків, своїх же підлеглих, матиме доступ до запитів, котрі будуть скеровувати детективи.
Зможе різними способами, в тому числі незаконними засобами, впливати на хід, строк та результати їх розгляду. Також за таких обставин він матиме можливість впливати в такий спосіб на показання працівників Ківерцівської міської ради, які на даний час ще не допитані або які будуть додатково допитуватись в рамках кримінального провадження з метою встановлення об'єктивних обставин. Особисто або за допомогою інших службових осіб Ківерцівської міської ради може знищити, пошкодити, підробити чи приховати речі і документи, які можуть мати суттєве значення для досудового розслідування, або іншим способом протиправно перешкоджати кримінальному провадженню.
Детективи та прокурори припускають, мовляв, Ковальчук може вчинити новий злочин. Нагадаємо, днями суд обрав йому запобіжний захід у вигляді застави, а саме один мільйон триста шістдесят дві тисячі гривень. Але той, схоже, і далі потирає руки до роботи. Мовляв, такий працьовитий чоловік – основний бастіон прогресу у громаді.
Ну, звичайно, що заперечую. У нас не знаю, що, як ситуація, але ну, треба працювати. Громада мене обрала, і на сьогоднішній день громада працює, місто розвивається, багато зроблено за ці роки, і у нас ще багато попереду проєктів, яких я задіяний в тих проєктах.
Схоже, плани освоювати бюджет громади в Олександра Ковальчука і далі наполеонівські. Мовляв, ківерці без нього, як бензовоз без пального.
Громада тільки втратить від цього. Я ніде не ховаюсь, ні на кого не впливаю, <clears throat> не, не впливаю, адже ну, як впливати? У нас слідство йде довгий, довгий час, всі на місці, ніхто ні з ким ніде там, можна сказати, не веде там якісь там, ти така, я такий, я голова, і це. Те, що одноосібне рішення, це нема такого, що буде доведено судом і слідчими доведено, що я винен, значить винен. Прошу, будь ласка, не відстороняти від займаних посад.
Але разом з тим, як чуємо, Ковальчук на сорок п'ять днів пішов у відпустку. Має ще сто сорок днів невикористаної відпустки. Його обов'язки тепер виконує секретар міськради, а адвокат зауважує, що необхідні для слідства документи вже вилучили і ризиків жодних.
У вас такі масштабні проекти і масштабні плани будувати в Ківерцях басейн.
Суд, так би мовити, дозволяє ківерцівському меру Ковальчуку завершити свою велику епоху. Його й надалі залишають творити справи у громаді.
Прокурори кажуть, мерові загрожує від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна, тож просять арештувати статки голови.
Існують ризики, що вказане майно може бути е, переписано на інших осіб, е, змінено власника з метою уникнення конфіскації майна. Хотіла б долучити до клопотання інформацію про власність.
Втім, якщо заглянути у декларацію Олександра Ковальчука, у того жодної нерухомості, лише дві автівки, його та дружини, і жодних грошових активів.
Але оскільки Олександр Миколайович переконаний в тому, що він не вчиняв нічого протизаконного, відповідно конфіскація в подальшому не за з точки зору закону не може бути застосована, і ми не заперечуємо в частині накладення арешту щодо заборони відчуження, але з можливістю користуватися, зокрема, транспортними засобами.
Клопотання прокурора задовольнили частково.
Накласти арешт на майно, а саме грошові кошти на банківських рахунках на ім'я Ковальчука Олександра Миколайовича із забороною користування, розпорядження та відчуження вказаним майном у будь-який спосіб. Легковий автомобіль марки «Дача», модель «Логан» дві тисячі сьомого року, легковий автомобіль марки Mercedes-Benz, модель джі ел ес двісті п'ятдесят ді дві тисячі шістнадцятого року випуску, зареєстрований на дружину Ковальчука із забороною відчуження вказаним транспортним засобом будь-який спосіб з правом користування.
Винен він у розтраті шести мільйонів чи ні? Питання відкрите, ще розслідують. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.